І ми вже повинні бути. І так, що у нас тут внутрі? Пакуночок. Напоминаю, це посилка з ZenMarket, приїхала з Японії, Japan Post і так далі. Так, собственно, сам контент. <clears throat> Тут у нас повинно бути два картриджа до SNES. Це Super Mario World і Super Mario Kart японські. Давайте розпакуємо. Так, ось вони. Так, два картриджа. Далі у нас в посилці це контролер до SNES, два контролери до SNES. Це ще шнури, мабуть, до SNES. Так. Це самі шнури підключені до Super Famicom. І зарядний японський на 110 вольт. Мінус внутрі. Ну, цим краще, цим в наших розетках нельзя користуватися. Пожалуйста, наші розетки рассчитаны на 220 вольт, а тут 110-120 вольт. Сам шнур. Консоль. Не навіщо це поприліплювали? Мабуть, так треба. <laughs> Повідліплюємо потім. Це сама консоль.
Касетний. До речі, чим не відкривається? Цікаво. Можливо, якось по-іншому треба відкривати. Так. Можливо, там щось поломано. Не відкривається. Можливо, я не вмію просто відкривати. Ні, це щось не то. Потрібно де розбиратися. Щось там не так. А, це потрібно Power нажати. Якщо Power виключить, включить Power, воно не працює. Тобто потрібно в кнопку перемкнути, тоді воно відкривається. Якийсь захист якийсь є. Сам слот дуже гарний. Ось ще раз. Марка з кодом Super Famicom в гарному, в принципі, стані, трохи потерта, трохи пожовтіше, але в цілому нормально. Останній пакуночок, це у нас повинен бути Super Famicom. <clears throat> Давайте розріжемо. Цю коробку нам вже не потрібна, ця коробка. Так, ось це у нас Super Famicom. Це у нас обичний Famicom. Бачите. Теж трохи, ну, пожовтіше, але в цілому гарний, гарний стан. Слот гарний. От. Ну, в цілому жовтий колір, але це не страшно. Мені навіть жовтому більше подобається. І, до речі, з всіми цими лейблочками, джойстики. Все є в наявності. Крім блока питания. Ну, блок питания в мене є. Собственно, це весь мій лот, який я виграв. Я виграв два лота. Кстати, тут є заглушка, до речі. Що теж дуже прикольно. Сам слот теж дуже гарний. <clears throat> От. Тут, до речі, не було АВ виходу, тільки РФ вихід. АВ модифікацію потрібно робити самому. Але гарно, що я отримав колекцію оці дві Оці дві консолі. Як для історії. Навіть якщо вони не будуть працювати, я ставлю для полочку. І це просто для історії дуже гарно, що вони є. Все, дякую велике за те, що дивились. Підписуйтесь на мій канал. Буду ще розпаковочки всякі. До речі, що тут цікаво, тут макулатура японська всяка. Можна навіть почитати якісь газети, якщо розбираєтесь в японській. От якісь біржі тут. Що тут? Фондові ринки. Дуже гарно. Кораблик. Так що, хто вчить японську, можна почитати. Самі консолі мені обійшлися десь 2,5 тисячі єн. От, але доставка вийшла дуже дорогою. Доставка вийшла біля 8 тисяч єн. Тому це все вийшло дуже дорого, іменно з доставки. Але в цілому нормально, якщо брати наш український ринок.